На фронті немає готових полотен для живопису, тому Володимир Безрукий малює на тому, що є під руками. Найчастіше це ящик з-під снарядів або іншого озброєння. Така основа для картин тільки підсилює враження від робіт художника. Сам автор воює у чеченському батальйоні імені Шейха Мансура, тому на виставці чимало портретів людей, які боронять Україну.
Володя або Умар з позивним Пікассо, тут не переплутаєте, він так і є Пікассо, пише свої твори, свої картини на отаких матеріалах і передає енергетику тих людей, героїв, які воюють за Україну і проти Росії.
Нам очень приятно, что человек, который является нашим прямым братом и прямым бойцом, что его труд настолько все оценил город. И нам это очень приятно. Поэтому спасибо большое всем, кто участвовал, всем, кто заботился об этом мероприятии. И хотим сказать, что с помощью таких людей, как вы, мы добьемся желаемого, то есть золотой нашей свободы.
Представлені тут також картини на дверях із розтрощених будинків, на уламках мирних приміщень намальовані пейзажі зруйнованих міст. А ці два види Бахмута написані на звороті генплану Артемівська радянських часів. Зараз таких пейзажів там вже немає. Для деяких робіт автор використовував колажі із дитячих малюнків.
Цікаво, що Володимир деякі свої картини збагачує рисунками і листами дітей. Листи, як правило, на звороті картин зображені, а малюнки дитячі навіть поруч з обличчями побратимів.
Живопис Володимира Безрукого тяжіє до Закарпатської художньої школи. Автор закінчив Львівську академію мистецтв. Задля створення насиченого кольорового середовища митець використовує імпресіоністичну декоративність, але без втрати реалістичної фігуративності. Зізнається, на війні немає часу думати над експозицією, тому більшість робіт – це етюди, нариси або швидкі портрети.
Зараз художники найчастіше роблять а, нотатки, замальовки. Так вони зберігають свої спогади. Якщо подивитися на роботи Володимира Безрукого, ми можемо побачити дуже часто тексти, які він записує. Це от такі записнички у художників. Таким чином вони зберігають свої спогади. І ось тут, не дивлячись на те, що ми бачимо досить великі формати, ми бачимо таку незвичну основу для роботи, це все ж таки етюди, етюди, які згодом можуть перерости в великі роботи.
Художник малює тому, що не може інакше. За словами автора, живопис на війні його заспокоює. Художній вплив картин вже оцінили глядачі.
Мистецтво під час війни – це взагалі джерело життя. Взагалі, познайомившись з такими великими митцями, ми бачимо і вже розуміємо, що Ця сила мистецтва, вона надихає нас, надає сили боротися, натхнення і жагу до життя.
Наразі це вже третя персональна виставка Володимира Безрукого у Запоріжжі і, мабуть, найбільш масштабна.
Ось це, це якраз і є те нове українське мистецтво, якого ніде нема. Це ось війна, війна згартувала і зробила націю, так само вона і робить нове наше українське мистецтво. Фактично це величезний зріз життя України, життя воїна, життя людей навколо нього, нашого з вами життя.
Після Запоріжжя цю виставку планують показати в інших містах України та Європи. Наразі готується каталог творчості Володимира Безрукого під робочою назвою «Хроніки незламності і звитяги». Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.